Кінофлеш. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. Кінофлеш.
Ласкаво просимо до аудіоподкасту «Кінофлеш». З вами Марина Облінських, і сьогодні ми говоритимемо про один із найбільш трагічних та символічних українських фільмів «Камінний хрест». Ця стрічка, знята Леонідом Осикою у 1968 році, стала справжнім еталоном того, як кіно може передати біль цілого народу. В її основі твір Василя Стефаника, письменника, який умів у коротких новелах вкласти цілу епоху, цілий світ переживань і втрат. Саме з його новели про селянина Івана Дідуха народжується образ, що пробирає до кісток. Про що цей фільм? «Камінний хрест» – це історія селянина, який змушений залишати рідну землю й емігрувати в Канаду. Перед від'їздом він ставить на полі важкий кам'яний хрест, як знак пам'яті про своє життя і водночас як символ втрати. Це не просто хрест на полі, це хрест на долі людини, на цілому поколінні українців, яких бідність і безвихідь гнали з рідного краю світ за очі. Мова кіно – це біль і краса. Леонід Осика зняв фільм так, що кожен кадр дихає символізмом. Кам'яний хрест стає метафорою тяжкої селянської праці, а похмура галицька природа немов віддзеркалює внутрішній стан героїв. У фільмі практично немає пафосу, але й глибина, тиша, погляди, мовчання, які говорять більше, ніж тисячі слів. Чому цей фільм важливий? «Камінний хрест» – це не лише історія однієї родини, це колективний портрет українського селянства, його трагедії і водночас гідності. Це кіно про те, що людина може втратити все – дім, землю, батьківщину, але не втратить пам'ять і біль, які завжди житимуть у серці. Фільм, що став голосом еміграції. Коли «Камінний хрест» уперше показали глядачам, він відразу вразив своєю правдивістю. Для багатьох українців за кордоном ця стрічка стала відображенням їхньої власної долі, нагадуванням про розірваність між батьківщиною і чужиною. Не випадково фільм вважається одним із найсильніших у всій історії українського кіно. Цікаві факти про фільм «Камінний хрест». Екранізація Стефаника. Фільм знято за мотивами новели Василя Стефаника, видатного українського письменника-експресіоніста. Його короткі, але емоційно насичені твори стали основою для кіномови Леоніда Осики. Режисерська зухвалість. Леонід Осика у свої 27 років створив картину, яка стала однією з ключових у поетичному кіно. Для радянського часу це було сміливим кроком. Акцент на трагізмі українського селянства й теми еміграції могли сприйматися неоднозначно.
Кам'яний хрест справжній. Для зйомок у селі поставили справжній кам'яний хрест, який залишився там після завершення роботи над фільмом. Він став своєрідним пам'ятником самому кіно, символом історичної пам'яті. Незвичайна кіномова. Фільм вирізняється повільним ритмом, довгими паузами, натурними зйомками і майже відсутністю декоративності. Осика створив поетичний реалізм, що поєднував символізм і жорстку правду життя. Володимир Ганоченко, Іван Дідух. Виконавець головної ролі, актор Володимир Ганоченко, настільки вжився в образ, що глядачі часто сприймали його як справжнього селянина, а не професійного актора. Прем'єра на чужині. Картину вперше показали в Москві, де вона викликала великий резонанс серед кінокритиків. Її оцінили за художню силу, хоча тема еміграції з імперії звучала доволі дивно. Фестивальне визнання. «Камінний хрест» отримав міжнародне визнання. Стрічка здобула призи на кінофестивалях у Канаді та інших країнах, що стало рідкістю для українського кіно того часу. Музика Мирослава Скорика. Саундтрек до фільму написав видатний український композитор Мирослав Скорик. Його музика створює особливий емоційний простір, що посилює трагізм і символіку стрічки. Тема еміграції табуйована. На момент створення фільму тема вимушеної міграції була практично заборонена в радянському мистецтві. «Камінний хрест» став чи не єдиною стрічкою, яка відкрито показала це явище. Входить до списку найкращих українських фільмів. Сьогодні «Камінний хрест» посідає чільне місце в рейтингах найвизначніших українських стрічок і вважається золотим надбанням національного кінематографа. «Камінний хрест» – це більше, ніж кіно. Це плач української душі, що водночас звучить як гімн її незламності. Це стрічка, яка не старіє, бо її правда поза часом. Дякуємо, що слухаєте подкаст «Кінофлеш». Залишайтеся з нами. Попереду багато цікавих історій про справжнє українське кіно.
Подкаст Кінофлеш.